Далі до інших світових столиць, зокрема, повертаємося ми сьогодні до Вашингтона, ну і до подарунків від Дональда Трампа. Президент США зробив несподіваний подарунок своїй сімнадцятирічній онуці Кай, електричний Tesla Cybertruck, і про це написало видання Daily Mail. Отже, зазначається, що Трамп назвав пікап безпечним та міцним автомобілем, який підійде для перевезення ключок для гольфу. Кай – відмінна гольфістка, і вона кладе ключки у багажник. І це дуже безпечна автівка. Їй подобається, підкреслив американський президент. Нагадаємо, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки купив у мільярдера Ілона Маска нову автівку Тесла. Сів за кермо та був у захваті від комп'ютеризації в машині. Відповідне відео оприлюднили у мережі X, а ми ж нагадаємо, що Трамп раніше обіцяв підтримати Маска після того, як мільярдер отримав безліч хейту, бойкот та падіння акцій через роботу на уряд Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вважає, що це несправедливо.
Oh, that's beautiful. Wow.
I get this other side.
That's, that's beautiful. This is a different panel than I've had. Everything's computer. That's beautiful. Wow.
І нагадаємо, що падіння акцій Тесла на п'ятнадцять відсотків у понеділок стало найгіршим одноденним обвалом із вересня дві тисячі двадцятого року. Це сталося через зростаючі побоювання щодо уповільнення попиту на електромобілі компанії, так повідомляє Bloomberg. Видання зазначає, що з грудня минулого року компанія Ілона Маска втратила вже понад п'ятдесят відсотків.